Представники та прихильники лівої політичної сили «Подемос» святкують у Мадриді. Регіональні та муніципальні вибори в Іспанії показали, що її позиції далі зміцнюються. Правоцентристська «Народна партія», яка нині при владі, та соціалістична опозиція в багатьох містах та регіонах втратили більшість.
This is a magic night in Spain.
Це дивовижна ніч в Іспанії. Мабуть, це початок змін в країні.
Is the starting day for the change.
Після європейських виборів я сказав, що зміни можливі в Іспанії, і зараз це стало реальністю.
After a year after the European election, we said change is possible in Spain. Now this is a reality, and I think this spring of change is going to bring us to the victory in the general elections in November against the Spanish PP.
Я вважаю, що це весна змін, яка приведе нас до переможних виборів у листопаді проти Народної партії Іспанії, каже лідер «Подемос» Пабло Іглесіас. Сотні людей зібралися на святкування здобутків громадянської платформи «Тепер Мадрид». Кандидат від неї Мануела Кармена не стала новим мером столиці. Однак, якщо її політична сила об'єднається з соціалістами, разом вони поставлять крапку на 24-річному правлінні правоцентристів у Мадриді. Ліва політична сила Ади Колау за підтримки «Подемос» перемогла у Барселоні над основними політичними партіями та борцями за незалежність Каталонії. Колау тепер стане мером Барселони.
Lo primero y más importante a destacar es que esta ha sido la victoria de David contra Goliat para hacer posible una candidatura como esta que en muy pocos meses ha permitido ganar la ciudad de Barcelona y su ayuntamiento para su gente.
Найважливіше, що варто зауважити, що це перемога Давида над Голіафом. Ця кандидатура дозволила людям за кілька місяців перемогти у Барселоні та її адміністрації, заявила Колау. Тепер опозиційні політичні сили сподіваються здобути перемогу на найближчих загальнонаціональних виборах в кінці року. З Барселони повідомляє кореспондент Євроньюз.
Hasta la última papeleta. El escrutinio en la ciudad de Barcelona ha sido el más ajustado de la historia.
Муніципальні вибори у Барселоні були найбільш напруженими в історії.
La candidatura de izquierdas de Barcelona en Comú ha ganado las elecciones.
Кандидат від лівих виграв вибори, однак в новій міській раді працюватиме 7 різних політичних партій.
Sin embargo, el nuevo ayuntamiento tendrá 7 partidos políticos diferentes. Paco Fuentes, Euronews, Barcelona.